Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися невеликим оглядом нашого прицепа. Я його називаю самоскидним прицепом з підвищеною прохідністю. А от в чому його підвищена прохідність, от зараз я вам покажу. Друзі, це такий от у нас прицеп, його розміри є метр 60 на 3,50. І в чому його великий плюс? Тому що, знаєте, є такі прицепи, отакі ж на міні-трактори, в яких є одна вісь. Але тут є дві осі, і груз по ньому розподіляється так, що нема навантаження великого на навіску. І все навантаження падає на навіску. Коли потрібно розвернутися, ви не тянете колесами, коли вони тут стоять і тут, а ви піднімаєте навіскою прицеп, і у вас лише два колеса працюють, і ви його можете викрутити будь-куди. Так, що тут ще? Ага, мости в нас стоять від УАЗіка і колеса. Отакий от міст один і другий. Так, тут кішка бігає. Мости, в ньому ще така фішка є, що міст можна під'єднати через кардан і підключати його до кардану прицепа, до ВОМу. І у вас буде просто така чудернацька машина, яка буде гребти, і ви будете і трактором гребти по болоті, і повністю загружений прицеп може вам мати максимальну прохідність того, що і крутитиметься передня вісь. Далі що у нас? Йде, є ще цікава штука, що він і має такий от поршень, циліндр, але все круто, все круто. Ззаді є вісі, на яких він тримається, такі от пальці, за допомогою яких він скидується. Є вся до нього задня оптика, яка підключається. Тут через таку розеточку. І отут він не приєднаний, він є самоскидний, але самоскидними його можливостями ми ще не користувалися, тому що японська техніка і от така от саморобна штукенція надзвичайна ще не поєднувалися, тому що ще ми не знайшли в нашому тракторі вихід під гідравліку, щоб він працював добре. Ось такий, друзі, прицеп дуже класно працює, тому що ми возимо ним дрова, грузимо його повний такий, ну, добре, з добрими бортами. Він нас не підводить. Класно, мені подобається, коли їдеш десь, знаєте, їдеш по полі, встрягаєш десь в яму, просто піднімаєш навіскою, він з передні колеса з ями вилазять, задніми підганяєш, навіску опускаєш і далі їдеш. Мало того, що трактор має повну блокіровку, так ще й прицепом можна керувати як хочеш. Отакий, от, друзі, наш помічник. Дякуємо за перегляд.